Всім величезний привіт людям, які цікавляться крипто. Сьогодні у цьому відео я хотів би розібратися з усім, що стосується проекту PAWS, поговорити про поточні квести, прогнози щодо лістингу та яку вартість монети можна буде очікувати, як обрати та побудувати вигідну стратегію. Тож, якщо ви зацікавлені в цьому, давайте перейдемо до більш детального огляду. І так, проект PAWS активно привертає увагу криптоспільноти завдяки унікальним можливостям, які він надає учасникам. Ключовими складовими його успіху є квести для взаємодії, перспектива вигідного лістингу та маркетингова стратегія, що підтримує високий рівень зацікавленості користувачів. У цьому аналізі я хотів би зосередитися на всіх аспектах проекту, від його основних функцій до прогнозів вартості токена. Одна з головних переваг PAWS – це доступ до токенів без додаткових інвестицій завдяки участі в квестах. Наприклад, нещодавно був активний квест, який дозволяв отримати десять тисяч монет PAWS, і для цього було потрібно просто зайти в розділ квестів на платформі, вибрати завдання, яке стосується реакцій, і поставити будь-яку реакцію на пост. І у той же час, коли цей пост досягнув десяти мільйонів реакцій, то люди могли заклеймити свою винагороду. Це чудова можливість отримати монети без жодних витрат, тож такі завдання треба швидко виконувати, адже зазвичай, якщо вони такі прості, то дуже швидко закриваються, тому не треба з цим зволікати. Переваги такої стратегії дуже прості. Це те, що вона мотивує учасників залучати нових користувачів, і також такого роду винагороди підвищують зацікавленість у проєкті ще до виходу токена на біржі. І в цей самий момент, поки всі намагаються різними способами отримати монети PAWS, я хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, де я публікую інформацію про монети, які я купую на споті, та скільки відсотків профіту на цьому вдається отримувати. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. Тепер давайте поговоримо щодо лістингу. Лістинг токена PAWS на провідних криптовалютних платформах очікується у грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Однак, враховуючи досвід інших проєктів, таких, наприклад, як Dogs, є велика ймовірність перенесення цієї дати на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Основні причини таких затримок – це маркетингова вигода, звичайно. А саме те, що перенесення сроків дозволяє підтримати інтригу та збільшити інтерес до проєкту. Чим довше триває підготовка до лістингу, тим більше учасників долучається до системи, що створює додатковий попит на токени. Але, з іншого боку, якщо лістинг все ж таки відбудеться у грудні, це може досить таки позитивно вплинути на цінність токена, оскільки криптовалютний ринок зараз перебуває у так званій фазі росту. Прогноз же вартості токена, в свою чергу, також базується на досвіді подібних проєктів. Експерти вказують на такі можливі сценарії. Ймовірний діапазон стартової вартості токена варіюється між позначкою в нуль цілих одна тисячних долара і до помітки в нуль цілих одна сотих долари. На ціну впливають кількість токенів в обігу та загальний рівень інтересу до проекту. Зараз також спостерігається загальне пожвавлення в криптовалютній галузі. Якщо ця тенденція збережеться, то PAWS має всі шанси на стійке зростання після виходу на біржі. Тут, до речі, можна навести досить таки гарну аналогію з іншими проектами, наприклад, такими як Dogs, який в свою чергу показав стабільне зростання після лістингу, отримуючи позитивні позиції завдяки підтримці маркетмейкерів.
Важливим є відсутність негативного інформаційного фону навколо PAWS, що також значно знижує ризики значного падіння ціни. PAWS також часто порівнюють з іншими успішними проектами, наприклад, такими як Major та Grass. Їхній досвід дозволяє зробити кілька важливих висновків. Те, що завдяки грамотній роботі маркетмейкерів ціна токена може залишатися стабільною навіть у разі великої кількості продажів після лістингу. Це дозволяє уникати серйозних просадок, характерних для багатьох молодих проєктів. Також загальна кількість PAWS, що буде випущена, ще невідома, але вона матиме вирішальне значення для формування ціни. Чим менше токенів в обігу, тим вищий потенціал їхньої вартості. Також airdропи можуть стимулювати активність спільноти, але також створюють певний тиск на ринок через масові продажі безкоштовно отриманих токенів. На цьому етапі дуже важливо розуміти, як правильно діяти учасникам. Для користувачів, які планують інвестувати або брати активну участь у PAWS, варто звернути увагу на наступні аспекти, наприклад, такі як участь у квестах. Це найпростіший спосіб отримати токени без фінансових вкладень. Нагороди можуть бути використані для подальших інвестицій у проект або продажу після лістингу. Варто також розуміти, що тут, як і всюди, моніторинг трендів і новин може допомогти визначити найкращий момент для продажу або отримання токенів. PAWS також планує співпрацю з провідними платформами, такими як Binance чи Bybit, і це також значно підвищує рівень довіри до проекту та дає додаткові можливості для торгівлі. Але, підводячи підсумки, варто звернути увагу на переваги та ризики цього проекту. До переваг ми можемо занести те, що цей проект доступний і кожен користувач може отримати токени через виконання завдань. Також маркетинг, грамотна стратегія значно підвищує високий рівень інтересу до цього проекту. Ну і, звичайно, перспективи росту, оскільки фаза росту ринку створює сприятливі умови для виходу на біржу. Але також е, тут варто звернути увагу на ризики, а саме переноси дат лістингу, оскільки вони можуть демотивувати частину спільноти, і також ринковий тиск. Еардропи та вільний доступ до токенів можуть створювати надлишкову пропозицію на ринку, тож, звичайно, про це не варто забувати. У висновку вже хочеться сказати, що проект PAWS має всі шанси стати успішним криптовалютним стартапом завдяки своїй продуманій стратегії, залучення користувачів та перспективам росту на ринку. Проте дуже важливо зважати на потенційні ризики і діяти виважено. Для тих, хто прагне отримати максимальний прибуток, варто бути активним учасником квестів, моніторити ринок і використовувати всі доступні інструменти для торгівлі. Але, як і завжди, я не даю жодних фінансових рекомендацій, тож брати участь у цьому проєкті або ні – тільки ваше рішення. А я хотів би подякувати, що ви подивилися це відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют, та будемо слідкувати за цим всім разом. До нових зустрічей та далі більше.